Як накрутити першу тисячу підписників? Ця ціль, кажеться, для певних новачків неможливо. Ну, я вже зібрав декілька порад, які вам точно допоможуть. І я сподіваюся. Перша порада. Перша ціль полягати не в кількості підписників, а думати над класним контентом. Інше це робити регулярний контент, не змінювати тематику відео. Бо якщо користувач підписався, наприклад, на Майнкрафт, йому це дуже сподобалось, то не змінюй ту, ту графіку так часто, бо він може просто відписатися і мінус один користувач. Тепер накручуй ботів, бо це може вбити твій канал. І саме остання порада це роби чіткий формат. Ну, а з вами був я, Михайлик. Йдіть, провіряйте. І ще остання, саме остання порада це якість контента. Ну і самі топові монтажі, InShot і YouTube. Ну і всім до побачення. А з вами був я, Михайлик. Всім до побачення. Сподіваюсь, вам ці поради були нужні і вони у вас працюють. До зустрічі!